Привіт, привіт, привіт! Мене звати Настя, і я обожнюю читати. На моєму каналі ти знайдеш все про книги. Я роблю огляди прочитаних мною книг, в яких розповідаю коротко та без зайвих слів про що вона, та ділюся своїми враженнями та порадами. Сьогодні у нас огляд фентезі від української письменниці Ольги Войтенко, яке називається «У світлі світляків». Ця серія складається з трьох книг. Перша книга «У світлі світляків. На порозі ночі». Друга книга «У світлі світляків. Пошуки відправника». І третя книга «У світлі світляків. Там, де тиша». Це моє перше фентезі, яке я прочитала саме від української письменниці. Дуже добре, що зараз стало більше з'являтись від українських авторів фентезі для підлітків. Це мене дуже радує. І так, повернімось до трилогії «У світлі світляків». Спробуйте зараз уявити темряву, яка накрила всю планету Земля назавжди. В будинках, містах зникає світло. Відповідно, немає ні зв'язку, ні інтернету. Ну як, вдалося уявити? Думаю, це складно зробити. Але саме це і є основна задумка цієї трилогії. Жила собі дівчинка Єва Ліза, яка ніколи не виходила з дому, завжди сиділа в планшеті. Коротше кажучи, жила в віртуальному світі. Школу вона теж не відвідувала, вчилась онлайн. Батьки їй теж не приділяли часу, вони завжди сиділи в телефонах. Одного дня сонце зникло і настала темрява. Світло та інтернет в будинках теж пропали. Всі люди заснули, в тому числі її батьки. Єва Ліза була змушена вийти на вулицю, щоб знайти людей, які не заснули. По дорозі вона зустріла Тіма, який гуляв із собачкою. Потім до них приєднався хлопчик Макс. Він був у комі і нічого про себе не пам'ятає. Навіть своє ім'я він дізнався зі своєї медичної картки. І з цього моменту з підлітками почнуть відбуватись цікаві, небезпечні пригоди та неочікувані знайомства. Їм доведеться з'ясувати, які таємниці приховує темрява. Та вони спробують відшукати та повернути світло.
Ось я і познайомила тебе трішки з сюжетом «У світлі світляків». Коли я його читала, у мене було стільки різних емоцій одночасно. І страх, і переживання, і цікавість, що буде далі. Раджу брати ці книги та читати цю неймовірну трилогію, тому що це українське фентезі заслуговує твоєї уваги. Але хочу сказати, що перша та друга книги класні, захоплюють з перших сторінок. А третя книга не дуже цікава. В ній все якось затягнуто і події повільно розвиваються. Місцями сюжет заплутаний і важко читається. А взагалі, прочитай це фентезі, ти не пошкодуєш. Я думаю, воно тобі також сподобається, як і мені. Якщо вам подобається мій канал, то допоможіть, будь ласка, його просувати. Для цього вам потрібно підписатися на канал, поставити вподобайку та написати коментар. Я буду вам дуже-дуже вдячна. Моя вподобайка вам. Чекаю від вас. До нових зустрічей. Бувайте!